Спонсор показу. Історія у пляшці.
За минулу добу на Тернопільщині сталося дванадцять дорожньо-транспортних пригод. У шести випадках водії дійшли згоди та скористалися правом на складання європротоколу. В одній з аварій постраждали люди. Обставини інциденту з'ясовують слідчі. У патрульній поліції наголошують водіям: під час руху будьте уважні та обережні, дотримуйтесь безпечної дистанції, в жодному разі не перевищуйте швидкість та утримуйтесь від ризикових маневрувань. До чотирьох років позбавлення волі загрожує жителю Бережан. Чоловік порушив правила дорожнього руху та намагався відкупитися від адміністративної відповідальності, пропонуючи поліцейським тисячу гривень неправомірної вигоди. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Працівникам Тернопільського районного управління поліції вдалося довести причетність двох мешканців області до крадіжок. Оперативники встановили, що жителька Козівського району обікрала торговельний заклад. Жінка непомітно поцупила повз каси товар. Факт крадіжки зафіксували камери відеоспостереження. За аналогічною схемою діяв мешканець Великої Березовиці. Своїми протиправними діями чоловік завдав матеріальних збитків на чималу суму. Дев'ять років і шість місяців позбавлення волі отримав водій, який скоїв смертельне Д Т П поблизу села Шибалин Бережанської громади. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Відомо, що у дві тисячі двадцять першому році чоловік, перебуваючи за кермом у стані алкогольного сп'яніння, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншим авто. Внаслідок цього загинуло подружжя, а їхній п'ятирічний син потрапив до лікарні з численними травмами. Суд апеляційної інстанції не задовольнив апеляційну скаргу обвинуваченого щодо пом'якшення йому покарання. Вирок суду набрав чинності.
Спонсор показу. Історія у пляшці.